МАГАТЕ вимагає від Росії терміново повернути Запорізьку АЕС під контроль України. Як повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України в Фейсбук, Рада керуючих МАГАТЕ більшістю голосів підтримала розроблений Україною проєкт резолюції щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні. Зазначається, що документ закликає Росію до термінового виведення всього несанкціонованого персоналу, включно з військовими із ЗАЕС, та до негайного повернення станції під повний контроль компетентних органів України відповідно до існуючої ліцензії, виданої Державною інспекцією ядерного регулювання України. Це необхідно для забезпечення її безпечної та надійної експлуатації. Цитую, Російська Федерація відкрито демонструє ворожість до агентства та свідомо підриває довіру до системи нерозповсюдження. Підтримуючи сьогодні розроблену Україною резолюцію, України надішлють чіткий сигнал Росії припинити свою незаконну діяльність. Голос за цю резолюцію демонструє відданість МАГАТЕ та необхідність повернення безпеки на найбільшу атомну електростанцію Європи. Адже майбутній розвиток атомної енергетики у світі може зупинити навіть будь-яка незначна аварія на Запорізькій АЕС, зазначив очільник української делегації, міністр енергетики Герман Галущенко. Крім того, в ухваленому документі висловлюється серйозне занепокоєння нестабільним станом ядерної безпеки та захищеності на ЗАЕС, особливо відсутністю належного кваліфікованого персоналу на майданчику, прогалинами у проведенні планово-попереджувальних робіт, відсутністю надійних ланцюгів постачання, вразливим станом водопостачання, зовнішнього електропостачання та встановленням протипіхотних мін у буферній зоні між внутрішнім та зовнішнім периметром установки. І все це на фоні загравань Гроссі із російським диктатором Путіним. На днях генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі провів в Сочі зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. Про це повідомив він у Твіттер у середу 6 березня. Важливий обмін думками з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним в Сочі щодо ядерної та фізичної безпеки Запорізької АЕС та інших глобальних викликів у сфері нерозповсюдження. МАГАТЕ продовжує вести діалоги з країною-агресоркою Росією. Сам Гроссі, як бачимо, спокійно приїздить в Росію, тисне руки Путіну і про щось з ним говорить. Нагадаю, днями останні співробітники «Енергоатому» покинули ЗАЕС, окупанти набрали на роботу персонал із довколишніх міст, селищ, який взагалі не розуміє, що таке атомна станція. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.